Так, принесла рибаку їжу. Забула вилку.
Я вже три дні рибачу, ще ні одної рибини.
Я купила суху. <laughs> Да.
Суху.
Нормальний пікнік.
Зараз перекусю.
Руками. М-м.
Mm, де потом.
Смачно?
Угу. Та настроєння тільки на жору це пробило.
Да.
Да, другий день оце що.
Добре, то їж.
А. І ще закусив ось оце, бачите?
Не називай тільки.
Пос... По... Последній варіант. Таблетки вже допив.
Як прекрасно. Помідорчики домашні, огірочки домашні, перчик домашній.
Ммм.
Ну, курка не домашня.
Ще треба кавуна було якось вирвати.
Та я не знаю, якого там.
Ммм.
Бо там підписники питають, де це ви ділися? Ніде, ми тут, на місці.
Ми тут трошки.
Зранку психи били, ну нормально.
Да. З вчорашнього дня.
Я заснуть не могла.
Та як загорів нормально? Понятно.
Да, гарно загорів.
Заебись.
Все. Їж, набирайся сил.
Угу.
Віднов...
Ммм.
Відновлюй психічне здоров'я.
Да. Оце зранку як піду до, геть до, до десяти часов оце.
Да.
Там головне, що... А ти удочку взяла мені?
<gasps> Забула, зайка.
Поїдеш візьмеш.
Ні.
Да. Або ні. Там зараз удочку як вкрадеш, буде її шукати.
Да.
Конечно.
Все, побажай всім гарного дня.
Гарного дня, а, хорошої днини.
Да, гарної днини.
Угу.
І, і смачного, і смачного всім.
Да.